Привіт, привіт! Сьогодні вівторок, 23 липня. Заходила в Червоний маркет, взяла отаку ванну кімнату мильничку на таких ніжках металеву. 30 гривень вона коштує. Також я заходила в Файно. Файно купила пляшку води карпатська джерельна, 1,5 літра, сильно газована, за 18,50. І купила сосиски хот-дог. На них зараз в Файно магазині знижка. Вони по 133 гривни 60 копійок. Тут їх 536 грамів на 71 гривну 61 копійку. Також я заходила в Ятранівський. В Ятранівському я взяла на пробу ось таку консерву за 30 гривень, сардина в олії, 230 грамів. Ось. Також взяла своїм котикам і собачці, ну вже навіть відломила кусочок собачці, кинула отаку кров'яну ковбасу. Ця ковбаса по 38,60, тут її 836 грамів на 32 гривні 27 копійок. І була я в Сільпо. В Сільпо ось такий фарш, так, свинячий, по 98,90, 508 грам на 50 гривень 24 копійки. І фарш куриний, з філе написано. Тут він по 189 гривень, тут 490 грам на 92 гривні 61 копійку. Буду робити перець фарширований, змішаю ці два фаршики, і буде в мене соковитий фарш на перець. І ще взяла такі біфштекси яловичині, і вони завернуті у свиний бекон. В бекон завернутий. Їх підсмажу на сковорідці, 3 штуки взяла, кожному по одному, мені, чоловіку й дочці. Вони по 100, такі біфштекси, по 159 гривень, тут 410 грам на 65 гривень, ну, 20 копійок. Також у Сільпо я купила, і зараз пробуємо в цьому чекові, де закінчується, як бачите, фарба, розібратися. Крупа Кукурудзяна. 11, так, спробую так дивитись, 11, ну, 12 гривень. Так, ось вона, кукурудзяна крупа. Далі, крупа гречана, 27, 70 чи що, 27 гривень копійки і 39 гривень. 27 гривень 40 копійок. Ось ця фірма, повна чаша, а ця кукурудзяна крупа, не знаю, якої фірми. Так, і рис. Так, рис. Зараз. Так, продовжую. Рис 49,89. В общем, 50 гривень рис. Це я взяла кілограм, круглий, ось такий шліфований, здається. А також я купила яйця. Яйця курячі, повна чаша. Яйця 33 гривни 30 копійок за десяток. Молоко було за знижкою, теж премія, така торгова марка. 2,5 жирність, тут 900 мл або грамів, так. Молоко 34 гривни, там без однієї копійки. І сметана теж 34 гривни без однієї копійки, 15% жирності, повна чаша фірма, 350 грамів. І ще взяла я шоколадку. Шоколадка 90 грамів. Так, а от шоколадка. Так, беру зараз лупу, тому що не бачу. Так, і шоколадка теж без одної копійки 34 гривні. Ну, це те, що найдешевше я знайшла. Шоколадка така трюфель світоч за 90 грамів. В Сільпо я витратила. Ой, ось тут 434 гривни 50 копійок, здається. Так, розгледіла. Всім дякую за ваші перегляди, за ваші коментарі, вподобайки. Всім пока-пока!